И к маме иди. Вот так. Вот, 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 мама. О.
Маленька Єва потрапила до лікарні, маючи п'ять днів від народження, розповіла її мама Оксана Мельниченко.
У нас во время беременности
У нас під час вагітності був резус-конфлікт із дитиною. З пологового будинку нас перевели сюди, тому що була жовтянична анемічна форма. Дуже сильно впав гемоглобін. Вчора нам робили переливання, капали кров. Сьогодні вже все добре.
Єдине в області відділення патології новонароджених розраховане на двадцять п'ять пацієнтів, розповіла завідувачка Ірина Савченко. Зараз тут шістнадцять дітей.
Патология.
Патологія різна. З пологових будинків діти потрапляють ті, які перенесли важку травму в пологах, гіпоксію. Дуже багато дітей після кесарева розтину з уродженими пневмоніями. Також є дітки з жовтяницями новонароджених. До тридцяти-тридцяти п'яти відсотків усіх дітей – це переведені з реанімацій новонароджених. Є діти, котрі потрапляють до нас на реабілітацію. Це діти із малою вагою, які не тримають температуру тіла, і для цього в нас є обладнання.
За словами лікарки, серед такого обладнання кювези, реанімаційні столики, лампи з підігрівом тощо. Новонароджена Емілія лежить під фототерапевтичною лампою, говорить її мама Олександра Василевська.
Ми попали сюди до лікарні, в цю лікарню з дуже високим рівнем білірубіна. І у нас було шістсот, так, зараз вже сто дев'яносто на сто двадцять. І в нас отек головного мозку через те, що дитинка була в стресі, коли я була вагітна, я хворіла ковідом, запаленням легенів і бронхітом. Щиро вдячні лікарям, так, що так вчасно, дуже вчасно так побачили і надали допомогу.
Новонароджені пацієнти відділення, які потрапляють із дому, говорить Ірина Савченко, часто мають вірусні захворювання або страждають через недогляд батьків.
Есть категория.
Є категорія дітей, у яких мами хворіють на ковід-інфекцію, і самі діти хворіють на ковід-інфекцію. Але вони лежать окремо в спеціалізованому ковід-відділенні. На жаль, є випадки хворих новонароджених дітей.
На Херсонщині минулоріч дітей до року померло більше, ніж позаторік, говорить Інна Холодняк.
У дві тисячі двадцять першому році народилося сім тисяч сто тринадцять дітей проти сім тисяч п'ятсот, шістсот п'ятдесят, які народилися у минулому році. Це менше майже на п'ятсот дітей. В той же час дітей першого року життя у нас померло в двадцять другому році дев'яносто дев'ять проти вісімдесяти одного. Близько сімдесят відсотків, які померли дітей першого року життя, померли в неонатальному періоді. То, отже, вони померли в віці від нуля до двадцяти дев'яти днів. І основною причиною смертності на вісімдесят відсотків це були пер-, е, втрати внаслідок враження новонародженого, внутріутробного та, о, під час пологів та родів. Е, також, е, збільшилась кількість дітей, які померли від, е, вродженої патології.
Минулого року одна новонароджена дитина померла через ковід, говорить Інна Холодняк. Крім того, за словами лікарки, епідситуація негативно вплинула на економічний рівень життя людей і стан догляду за дітьми.
У нас збільшилась такий є, ну, дуже негарний, прогностично негарний показник – це збільшення майже в половину випадків смерті дітей вдома. Це синдром раптової смерті дитини, це травми, отруєння від недогляду батьківського. Також слід звернути увагу на матеріально-технічну базу закладів та кадрове забезпечення. Сьогодні близько тридцять три відсотки дітей першого року життя померли на базі центральних районних лікарень.
За словами Інни Холодняк, відтепер особливу увагу приділятимуть поліпшенню якості нагляду за вагітними та дітьми першого року життя, сімейними лікарями, дільничними педіатрами, гінекологами. Ольга Ляшок, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.